Вітаю вас на своєму каналі Рецепти Джулії. І сьогодні маю для вас дуже смачний рецепт яблучного пирога. Тут в мене тонесеньке, хрустке горіхово-сирне тісто і багато яблучок. Друзі, це дуже смачно. Готуємо для нього тісто. І для цього в миску я відправляю м'яке вершкове масло, до нього додаю цукор, в мене білий, можете використовувати коричневий, додаю сіль та цукор з натуральною бурбонською ваніллю і все гарно перемішаю. Головне, щоб у вас розчинився цукор. Додаю кисломолочний сир та горішки, в мене обсмажений фундук, і знову перемішую. До борошна додаю розпушувач і буду просіювати його в тісто. А тепер залишилося лише все перемішати. Дайте тісто відпочити хвилин 20-30, і тоді воно буде дуже м'яке. На пергамент я відправляю тісто, яке в мене вже відпочило, і розпочинаю ось так руками його розподіляти по пергаменту. Дам трішки борошна і буду розкачувати вже за допомогою скалки. Тісто в мене буде в діаметрі десь сантиметрів до 30. І тепер можна вже нарізати яблучка на ось такі слайси. І буду зверху розкладати їх на тісто. Зверху хочу трішки присипати яблучка цукром. В мене білий, але з коричневим буде набагато смачніше. А тепер в духовку на 40 хвилин. Готую цукровий сироп. Для цього я взяла 20 грамів цукру і заливаю окропом. Тут у мене його 20 грамів і все перемішаю. Мій пиріг вже готовий. Змащую його цукровим сиропом, дам трішки постояти і можна подавати. Друзі, це дуже смачно, тому готуйте та смакуйте. Ось.